Курка. Ну я. Що це було? Ну я тупий. Що це я бачу? Що це я бачу? Мій рідненький топорик! І все провалилось, але його воно спасло. А нормально, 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 стопе. Ей. Ей. Короче, знаєте що? От заспавнився я от собі на вот такому чанку здоровенному. Ну і от як це називається? Ну от що мені на ньому робити? І всім знову привіт, з вами MakBer, і от я вже на цьому чанку, так що. Що дерево зробив? Ну так получилось, ладно. Так, ну давайте спочатку скрафтимо наш верстак. Це саме головне, далі палочки, палиці і кирку. Просто не хочу крафтити собі кучу зброї з дерева, бо воно засере і не. Ой. Давайте, якщо щас я виб'ю оцю курку, тільки дитину. Ой, дитину, то з вас лайк. Вот боже. Так, овечка. Я тебе приб'ю, наверное. Ой, куди ти? Оп. О, ура, у мене є їда тепер. Кстати, дивіться, в мене вже голод швидко протратився. Що за фігня? Корова, ти хочеш жити, то не бігай. Ну ладно. Давайте тоді добудемо наше перше кам'яне. До речі, мені знаєте, що цікаво? Мені цікаво, чи буде в самому низу десь тут портал в Енд, чи це проходимий Майнкрафт, чи це просто так, типа, для фана, не знаю. Ну окей, у нас же зараз появиться кам'яна кірка. Давайте ще скрафтимо піч. І все, норм. Поки що я сумніваюся, що нам треба ще ці топори і всяка така фігня, просто так поживемо. Нам зараз, знаєте, що треба? Вугілля. Опа, от я залізко знайшов перше наше. Оп. Добуваємо. О, дивіться, тут шахта є. Щось по типу того. О, вот це озеро лави, про яке я говорив. Ну, скоріш всього, це чанк не якийсь заспавнений рандомний, бо щось я сумніваюся, що на таких висотах спавниться таке озеро.
А поки я фармлю оце все, можеш поставити лайк і підписатись. Давай, в тебе є 3 секунди. Раз. Два. І два з половиною. І три. Ну все, якщо ти не підписався, то я тебе вибачаю. Так. Якщо підписався, то молодець. Дякую. Коротше, там же я піду подивлюсь до нашої печі. Чи переплавилось. Опа, все. Тепер я коваль. Дякую за звання. А на вулиці тим часом вже темніє. Не знаю, чи це дуже погано, чи це погано, чи це може навіть нормально, але зараз ми знаємо. Да. Ну, залізо я скрафчу тільки топорик і кірку. Ну, і все. Дивіться, зараз тут буде кінець чанка. Чо ні? Ладно. Я думаю, мені то все видно, але я на всяк випадок скрафчу все одно факели. Так буде покраще, посвітліше. Давайте далі копати. Ось зараз десь. Ну, де кінець чанка? Кінець чанка десь має бути. Отут. Да-да-да. Вгадав, отут гравій. Oh my God. Що я викопав? А, от то, звідки всі ті звуки були. Дивіться, як він сразу під мене підстроївся. От, бачите, кріпак. Ой, а от скелет мені не дуже нравиться. Він по мені достати може. Я щас це всю булигу. Оце все подостаю сюди. Щоб було видно. І він вже по мені стріляв навіть. Ні, я вважаю, що мені для зустрічі з ними мені треба чуть підготуватися. То я не підготовлений, мені треба хоч би пережарити цю їжу. Хоч би одну баранину, а то зараз вони мені не дамажать хп і фіг там буде. Коли ти пережаришся? О, ти пережарився. Молодець, молодець. Пішли далі, пішли далі. Пішли в цю печеру. У мене є ще залізо? Нема. Окей, давайте потрошечки спустимося. Щоб зверху того кріпера надовбашити. Якщо я взагалі надовбашу. Надовбашу таке слово. Тут було ризиковано. Ого. Ого. Ого, ого. А як я, по-вашому, тут маю вижити? <laughs> А я їх обійти не зможу. Дай, піднімайся, піднімайся. О, дивіться, як по ньому попав.
Я дуже. Знаєте, якщо б там не було кріпера, я б вже давно. Давно б спустився, того зомбі одного зафігарив. Ай. Не, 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 отбой, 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 отбой. Бля, як. Отбой. Вот скелет — це сама надоїдаюча херня просто. Давайте, короче, тоді піднімемося наверх. І ви не думаєте, що я такий тупий, що думаю, що я наверх піднімусь і втічу від мобів. Ні, ні, я не такий тупий, я знаю, що там зараз ніч. Правда? Правда. І вони зараз спокійно зможуть мене скинути. Я навіть не знаю, як я наверх піднімусь, бо я там чуть-чуть так прокопався тупо. Ну, спробуємо. Так, почекай, я куди вообще? Я ж і навіть не. Ну, я чую мобів зверху. О, fuck, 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 fuck. Не надо. Ну, ладно, ще там десь, но біля озера лави мені такого не надо, пацани. Я, до речі, наверное, поняв, на що тут озеро лави. Блін, ну, надо було овечок фігарити, але я фігарив, мене навіть одна шерсть. Короче, я, наверное, дочекаюсь ніч і продовжимо. Короче, я дочекався не ночі, а дня. І да. Я вже чую, як вони там дохнуть. Так що давайте піднімемо. О, да, все, день. Але я чую паука, ну він, по ідеї ж, не має на мене агритись. От гадіни! А вони ж там під деревом стояли завжди. Їм там кайф. Дивіться, я щас лаву скину цю скелету. Оу. Він же дохлий був, я так понял. А паук все одно на мене буде нападати, він типу як. О, цього я вбив. Ні, пауки не нападають, пауки молодці. Ще скелет десь. Все, все, я всіх їх порішав. О, яйце. От давайте тепер, якщо випаде цей, то. Та нічого мені не випадає. Нормально, нормально. Нормально, мене щас скинуть. Нормально у вас там? Бля! Ви що, издеваетесь? Та ё-моё! От я собі в воді собі відпочиваю вообще. Давай, вали отсюда. Джакузі моє. На що вони тут воду вообще зробили? Ну, не знаю, може, я майн пройшов. Ну, пофіг, на що вони це зробили. Так, де я тут здох? Я думаю, не всі мої речі висипалися. Я думаю, навіть жодної не висипалось. Так. Походу, жодної. Ні, ну може, там десь далеко якась одна вещичка висипалась. Ну це все одно, наверное, от бачите, залізо — це саме головне, і мої ці топори. Це все. Ну, в принципі, все на місці, значить, все добре.
Значить, буде перемога. Так. Коротше, мене ці моби сьогодні позадовбували чуть-чуть. Не дуже приємно було сьогодні. День приятний. Давайте, коротше, я щас збігаю. Я щас цих поперебиваю. Але я їх міг порозводити. А як? Спокійно. <laughs> Я дебіл просто тупий. Боже. Ладно, давайте я щас це на переплавку поставлю, а сам піду в печеру. Може, тут заспавняться якісь ті додіки. Давайте я чуть захилюся, я хочу цього паука прибити. А пофіг, я не буду хилитись. Вообще на ізі. Не чувствую. Так, куди мені тут? А, вон, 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 сюди. Які мене замудрені тут путі, що це ужас. Ну, один чанк і один чанк. Потрошечки, потрошечки спускаємо. І таке буває. Потрошечки спускаємося. У мене така ідейка, я буду тут по краю чанка просто далі спускатись. А то я не дуже хочу свої реси знову продовбувати. А то мені зараз цікавіше більше не файт з мобами, а що в самому низу є чанка. До речі, давайте я тут зроблю собі якусь таку міні-базу. <clears throat> Буде халепа в сенсі, що мене зіштовхнуть. Дивіться, там портал в Енд! А я правду казав. Я правду казав, ну я таки знав. Таку міні-базу зроблю. Міні прям. Міні-міні. А як я ще потрапити в енд маю, по-вашому? Ну, не знаю, там в мене є цей. Вода, все ніби є для того, щоб попасти. Ну, давайте викопаємо алмази ще спочатку. А то в мене жодного нема. Але ще чуть вниз паралельно будемо копатися. Світлоти треба навести. Мені от зараз було дуже цікаво, хто там моргав. Був такий звук. От кого вони в мене таке. От кого моджинги вже. О! Кого моджинги в мене додали, що такі звуки А, я вже поняв. Чешуя. Опа. От, я знайшов портал. Так, як мені тут так безпечно би спуститись? Ну це чешуйниця, да, я вже поняв, дякую. Отак спустимося.
Ой, бачите, яка гадюка? Вона скрилась кудись. Десь зараз буде. А ні. Десь шу. О, чешуйниця, вона вже за мною охотиться. Там їхній спавнер. На. На. Ти получиш колись чи ні? Зараз буде дуже мув такий небезпечний, але поїхали. А нормально, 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 стопе. Нормально, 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 нормально. Де вони? Попрятались? Нормально. Нормалдаки вообще. Вона мене щас доб'є. Не доб'є? Бля. Ой-ой-ой. Ну це вообще. Це нестерпно. Це нестерпно. У мене одне сердечко, а я з собою їжу навіть не взяв ніяку. Коротше, піднімаємося наверх. Опа, тут же пережарилось. Ну, понятне діло, пережарилось. Мене тут не було роки 3,5. Курка. Ну я. Що це було? Ну я тупий чи що вообще? Як так можна було здохнути тупо? Де? Там зараз все саме головне посипеться просто. Там зараз ні заліза не буде, нічого. Да, я вже бачу тут. О, хоч кірка є, ну слава Богу, щось. А ні, залізо теж є, ну, норм. Тоді. Чекайте, а стейк випав? А ні, стейк є. О, а може щось вон туди приземлилось. От оце класно буде. Я ж не зря цю зробив фігню. Зараз, якщо та фігня спрацює, то з вас підписка. От іменно підписка. Прям. Що це я бачу? Що це я бачу? Мій рідненький топорик! І все провалилось, але його воно спасло. Ну, це половина підписки. Окей, половина. Я хотів спитати в себе, на що я тут таке наткнувся, що я тут здох. Ну, майже не здох. Я вже згадав на що. А якщо я так буду копатися, тут чешуйня не вилізе. Чешуйня, оце я назву дав, конечно. Ой. Порох.
Давайте агритися на мене. Ну, я такий геній, я б сказав би вам. Разом нас багато, нас не подолати. Щось я прокопаюсь, таке чувство, що прокопаю щас під якимось прям мобом, прям під ноги його. Йому. Опа. Сьогодні дроп. Ще! У вас тут небагато вообще. Браточки. Ендермен даже щось тут забув, ви що? На, давай. На, ти теж падай. Бля. Тун-дун-дун-дун-дун. <laughs> Що тут происходит? Ви що, офігевші всі вообще? Що вам мені зробити? Діти, діти, де вас подіти? В жопу йди, і ти в жопу йди. Що? Так быстро? Вони просто ще между собою, конечно, билися, це все понимаю. Боже, вот через таке надо ночью пройти, щоб сюди добратись. О боже. Я так і не договорив, щоб хоч би якийсь, не знаю, мати початок вообще в цьому. В житті, в виживанні, щоб не бути лохом. А в мене все дерево майже просралось, прикиньте. Ладно, щоб не бути лохом, прям вообще лоховським. Я все-таки зроблю портал в ад. Надіюсь, зроблю, дуже надіюсь. Бляха, ну що це? Как? Так, давайте тут чуть розширимо ще наш чанк. Вже це чуть-чуть не чанк, але в принципі то чанк, ну не чанк. Ну кому не пофіг, ходити можна, значить чанк. Так, ще тут надо одну лінію зробити. Так. Ой, так. Я не вмію вообще строить, що за я херню роблю. Давайте доробимо дерево наше. Да, що я? Мені, короче, надо верстак зробити, а то даже його я всрав. Знаєте, якщо ще так задуматись, як я всрав, то плакати хочеться просто. Я просто впав, я міг його не всрати. Ну серйозно. Це ужас. Так. Що нам надо? Нам надо відерце.
І зробити, коротше, таким чином. Де ґрунт візьмемо? Землю. Землюку. Конечно, мені чуть-чуть довговато спускатись туди-сюди. Дайте згадаю. Короче, беремо відро води зараз, йдемо вниз. А там вони всі полі. Серйозно. Дякую дуже. Я з вами не дуже ще хочу файтитись. А можна я це краще днем зроблю? Ой, ні, ну по два сердечка мені то зносити не надо, дякую. Два сердечка це якось дофіга. Ні, цю куртку, бля, куртку, ну, цю курку ні в коєму случае не надо вбивати, за те, що вона висаджує яйця, які мені дуже надо. Ладно, іма мене в роті ця спічка. Я так подумав, все-таки, да, я лох, я настільки вже. О, пропало. Я настільки вже не вмію грати, не знаю, як сказати. І зробимо ми портал в следующей серії. Да, класно. А сьогодні ми просто потікали від мобів. <laughs> Ну це реально, ну не везде я вот там даже ходить. Ну що це за бред? Ладно, курка. Ну, курка вон там стоїть. Ти цікавий жопа. Всім удачі, з вами був MakBer. Всім пока.